Гроші на дрони «Камікадзе» збирали у Вінниці на виставці картин Діани Подолянчук. Розгорнули її у холі мерії. В експозиції понад двадцять картин, розповіла Суспільному їхня авторка Діана Подолянчук. Назва виставки «Glory to Ukraine», що в перекладі «Слава Україні!».
Картини, які символізують такий новий підхід до емблеми Головного управління розвідки. Є одна з моїх улюблених картин, яка присвячена повітряним силам України. Тобто це дуже подяка моя українцям за їх безцінну роботу, яку вони роблять. Є картини, які намальовані суто для, для мене. Біля картини є невеличка табличка з кодом. Можна просканувати, і там буде посилання на монобанку. І наразі ми збираємо кошти на дрони камікадзе.
Серед відвідувачок виставки Валентина Лосовська.
Кожна її картина – це спалах, це осяяння душі. Це потрібно робити. Кожен, це моє тверде переконання, повинен допомагати хоча б однією гривнею.
У холі муніципалітету виставка триватиме тиждень. Далі її повезуть до столиці. Суспільному Діана Подолянчук сказала, першого ж дня збір вдалося закрити. Суму, яку зібрали на дрони «Камікадзе» для З С У, волонтерка не озвучила.